Блокхід – це ось така ось компактна гра від 2 до 4 гравців, де у вас є ваші фішки і у вас є стіни. Ви розташовуєте фішки на протилежних краях поля, і ваше завдання пройти на протилежну сторону. За свій хід ви можете або зробити хід фішкою на одну клітинку у будь-яку сторону, але по діагоналі не підходить, тобто або по прямій, або в сторону. Або ви можете вибрати поставити стіну. Поставити стіну ви можете у будь-якому місці цього поля. І, звісно, ви хочете завадити вашому супернику пройти вперед і поставити стіну перед ним. Але є деякі ситуації, у яких вам вигідно ставити стіну біля себе. Тоді цьому гравцю вже замість одного, так, то що у нього було попередньо, просто зробити один, зараз йому доведеться зробити один, два ходи, і він вже буде лівіше, ніж він був до цього. Тому ця стіна йому, звісно, заважає ходити. І вам дуже уважно треба стежити, у які моменти краще ходити і наближатися до фінішу вам самостійно, а у які використати стіну, щоб десь її поставити і потенційно або завадити супернику, або побудувати якусь пастку, або навіть <laughs> дуже сильно завадити супернику, наставити тут ось таку величезну кількість стін, щоб йому довелося обходити аж ось у цей кінець і витрачати на це дуже-дуже багато ходів. З важливого, ви не можете замкнути суперника всередині, тобто не можна виставити стіни довкола нього. Ось такою ось ситуацією, наприклад, це не дозволено. Тобто, коли у вас вже є три стіни, то ви можете поставити стіну максимум ось так. Завжди має бути одна клітинка, якою ваш суперник все-таки зможе звідси вийти і походити ось сюди. Завжди має бути хоча б одна клітинка, як ваш суперник все-таки зможе вийти з цієї пастки, щоб він міг рухатися, навіть якщо йому доведеться рухатися дуже-дуже довго по полю. Грати можна від 2 до 4 гравців. Гра займає 10-15 хвилин. Замовити таку гру можна у Puzzlenge.